Молитва до небесних заступників землі української. О великі заступники наші перед Богом за землю українську, рівноапостольні князю Володимире та княгиня Ольго, страстотерпці Оскольде, Борисе, Глібе та Ігорю, святителі Іларіоне, Макарію, Петре, Феодосію, Димитрію, Арсенію, Інокентію, Іосифе, Іоанне, Павле, Мелетію, Луку та інші святителі, преподобні отці наші, Антонію, Феодосію, Іове, Афанасію, Федоре, усі преподобні праведні, блаженні новомученики та усі угодники Божі, що в Україні просяяли, почуйте молитву за багостраждальну батьківщину нашу. Згляньтеся на нашу велику біду і скорботу, прийдіть на допомогу їй, ублагайте владичицю святу, Матір Божу, щоб змилувалася вона милосердна над нами грішними. Нехай не відверне лиця свого від народу українського за гріхи наші і стане між нами та Сином своїм і Богом нашим, якого ми прогнівали, піднявши пречисті руки свої. Нехай ще й ще благає його милосердя змінити гнів на милість заради тієї крові, якої так багато пролито нашими воїнами за правду Божу, за братів своїх, за віру православну та рідну землю, заради скорботних і обтяжених, що сподіваються Христової втіхи та заступництва Божої Матері. О святі наші, рідні угодники Божі, просіть молитви такого любого в Україні великого чудотворця Миколая та всіх апостолів, пророків, мучеників, святителів, преподобних і праведних, просіть архангелів і ангелів та всю церкву, що торжествує ваша, бо Україна у великій небезпеці. Час грізного суду Божого над нею взиває до вас. Спасіть її молитовним заступництвом вашим. Знаємо, що доки ми живі, доти ще Не зачинено дверей милосердя Божого, доти Господь іще приймає наше покаяння. Тож вимоліть нам у нього таке покаяння, щоб, караючи, покарав, але смерті й погибелі не віддав народу нашому. Амінь.